Сьогодні наша тема лайфхаки двокольорного покриття деревини або покриття деревини в два кольори. Ми сьогодні спробуємо це зробити правильно. Ми вже от пробували. Поки що не зрозуміло, але виходить прекрасно. Що нам треба? Нам треба, по-перше, бажання. По-друге, нам треба задум, тобто які нам відтінки потрібно поєднувати. Далі нам треба натхнення колориста на WoodBud, який вам замішає те, що ви собі уявили. І далі трошки інструментів і навичок. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо двоколірне покриття робити на м'яких породах, а це у нас фальшбалочка зі, напевно, сосни. Вона браширована. А також ми будемо робити двохколірне покриття на дубовій деревині. Значить, фальшбалку ми побраширували. Для цього потрібна абралонова щітка і дротяна щітка. Так? Спочатку дротом ми більше вибираємо, потім абралоном шліфуємо. Посилання на абралонову щітку у нас на сайті ми додали. А потім ми беремо, в принципі, дуже багато що ми можемо брати. Так як нам подобаються воскові ефекти, то ми беремо воскові емалі і покриваємо в той колір, який ми хочемо. Так, ми малюємо повністю, замальовуємо в глухий колір деталь. Вона, колір висихає. І після того ми повторно наносимо інший колір, який має бути контрастний. І резиновим шпателем знімаємо залишки. Внаслідок такої обробки внизу лишається, в порі вибраній деревині лишається той колір, який був останнім. А на поверхні, там, де твердіші детальки, залишиться колір, який був першим. Будемо поєднувати кілька відтінків білого і кілька відтінків небілого. Наносимо, ділимо і пробуємо. Значить, проміжна шліфовочка її ніхто не відміняв, це нам покращить адгезію. Для того ми завжди радимо використовувати Scotch Brite. Шліфувати треба перед розділенням малярною лентою. Да?
Обов'язково шліфуємо, тому що наша деталь вже була покрита ґрунтом. Чи це обов'язково ґрунтувати, не обов'язково, але ми вже так зробили. Чому ми вибрали воскову емаль? Тому що вона має прекрасний укривистий ефект. Як бачите, ми за один шар замальовуємо в глухий колір. Дуже широка палітра кольорів. І, по-третє, вона дає прикольний восковий ефект декоративний, при тому швидесенько і гарнесенько сохне. Так. Далі беремо губку, хоча це може бути і кісточка або валик, і наносимо. Можна розпилювачем, можна з допомогою кісточки замальовуємо в однорідний колір. Але так як це восковий продукт водний, він максимально промалює малюнок дерева. І ми будемо бачити, що це деревина. Взагалі відтінок ми можемо використати любий. Тут все залежить, як я говорив на початку, від вашої фантазії і від задуму. Класно то, що воскова емаль, вона 3 в одному. Її можна використовувати як самостійний продукт без ґрунта. І цього буде достатньо для пристойного захисту деревини назовні. Хоча вона легко підходить і для внутрішнього використання, тому що вона сертифікована з відносно N71.3 сертифікату. Тобто вона підходить для покриття навіть дитячих іграшок. Отак не має бути вимішана деталь, не деталь, а фарба. Ви бачите, пігмент не вимішали. Інколи варто показувати, як неправильно робити, на чиїхось помилках краще вчитися. Для результату важливо вимішувати довго і ретельно. Отак ми покрили. Ми зараз робили це губочкою, ми економимо витратні матеріали, тобто це швидко би зробилося товстим шаром валиком або кісточкою. Далі ми залишаємо підсохнути наш матеріал. Взагалі, з мого досвіду, він сохне за 2 години. Хоча от сьогодні почитав техкарту, пише 8 годин сушити. Будемо сушити 8, тому що ми зверху потім наносимо контрастні кольори. Напевно, тут класно був би білий, тут був би класно білий, а тут і тут нанесемо чорний. Та? Стрем, і получиться такий контрастний, яскравий, крутий декоративний ефект.
Це перша половина стосовно декорування двохкольорних кольорів, до прикладу, на м'яких породах дерева після брашування. Зараз покажемо те саме, як робити на твердих породах дерева, на дубі, ясені тощо. Тепер такі самі кольорові рішення на пористій деревині. Взагалі, прикол в тому, що пориста деревина апріорі вже має пору і не обов'язково брашувати. Але ми зробимо поділ. Ми візьмемо деталь і розділимо її навпіл. І ми покажемо різницю в обробці по брашированій деталі і без браширування, щоб ви всі могли відчути різницю. Значить, ми щіточкою за порою просто вичісуємо пору, тобто ми не вишліфовуємо і вибрашировуємо деревину, але ми вичісуємо. І на відео має бути видно, що тут вона вичісана, а тут пора не вичісана щіткою. Є? Видно чи не видно? Коротше, взагалі варіантів дуже багато. Тобто ви всі знаєте класичний варіант. Ми пофарбували, нанесли патину, стерли шкіркою і маємо ефект патинування так. Можна наносити бейцевтиром. Варіантів багато. Ми сьогодні розкажемо, як, на мій погляд, самий швидкий метод і самий простий метод двохколірного рішення на деревині і його відмінності. Значить, у нас є три деталі. Ми нанесемо білий, подивимося, який може бути насичений білий відтінок. Нанесемо чорний і нанесемо, можемо коричневий, можемо сірий. В принципі, все одно. Ой, вимішувати потрібно завжди, так? Так. Знову ж таки, це можна робити розпилювачем, це можна робити кісточкою. Це залежить від вас, але важливо залити деталь однорідним шаром ґрунту. В середньому ми рекомендуємо наносити 70 грам на метр квадратний. Погано пошліфовано, дуже зализано. Далі наносимо чорний колір. Бейци можна використовувати на розчиннику, можна використовувати водні, можна використовувати ґрунти. Це все залежить від того, який вам більше до вподоби метод нанесення, яка вам технологія подобається, який ви хочете отримати кінцевий результат. Ми вибрали водні ґрунти American Wood Oil.
Так, нанесли білий, нанесли чорний. Тепер кілька слів про варіанти. Тобто ви повинні розуміти, що коли ми брашанули, ми пору відкрили більше. Якщо ми не браширували, пора менше відкрита. Відповідно, коли ми будемо втирати масло, в брашированій поверхні в жолобку буде більше збиратися масла, бо там більше місця, і колір в цьому місці буде насиченіший. А без браширування він буде менш насичений. Це один етап і один момент. А другий момент – тло. От ми зараз зробили чорне чи коричневе тло. І в випадку, коли ми застосували проміжну шліфовку, ми трошки з'їрошили тло, і там теж в'їсться масло. І тоді чорний буде не такий чорний. Так? Якщо ми будемо наносити білий, то вони змішаються, і буде вже фон сіруватий, а пора біла. А якщо ми будемо робити проміжну шліфовку скотч-брайтом чи металевою ватою, ми заполіруємо чорну основу, і туди масло не зможе зачепитися, тільки буде білий в порі, тоді буде більший контраст. А якщо ми хочемо 100% контрасту, то тоді технологія така, що ми маємо пошліфувати, нанести безколірне масло, а потім натерти біле. Тобто, залежно від того, який ми хочемо декоративний ефект, ми можемо різні технології і методи обробки між собою поєднувати, щоб добитися там такого чи іншого декоративного ефекту. Сушимо. Використовувати контрастні кольори. Відповідно, ми беремо губочку, наносимо контрастний колір зверху і замальовуємо під чистоганчик повністю наш цегловий колір. Далі нам потрібен гумовий шпатель. У нас пластиковий, він твердіший, не такий якісний, але підійде. І ним ми знімаємо залишки з поверхні. О. І у нас виходить отакий декоративний ефект.
Понятно, да? Получилося нормально. Наносимо тепер коричневий на зелений. І робимо ще раз те саме. Значить, ще раз. Беремо шпатель. Можна брати папір, щоб його не витирати. Важливо, щоб це було щось жорстке, тверде, щоб ми не заходили в заглибинки. І стираємо залишки з поверхні. Можна повторити ще раз. Краще робити гумовим шпателем, бо він збирає більш ретельно. І от такий у нас виходить декоративний ефект. Тобто нам підкреслює, пропалює, проявляє текстуру. Тепер білий колір. Тобто на темних кольорах прикольно виглядають білі відтінки. Знову губочка. Це може бути кісточка, валик. Наливаємо матеріал, губочкою розтягуємо, завертаємо шпатель в папір, щоб його не мити, і стираємо залишки. Повторюємо ще раз. І те саме робимо тут. Сніжний білий теж ефект. Значить, шпательочок і стираємо. І ще разочок. І далі ви обмежені тільки фантазією кольору. Тобто ви можете поєднувати які завгодно кольори і добитися якого завгодно відтінку.
Важливо брати максимально укривисті системи, щоб добиватися шару за один раз. Тільки що ми показали, як ми робимо двохколірні рішення на брашованій смереці. Тепер цей самий декоративний ефект, але ми робимо на дубі. Пам'ятаєте, що ми цю сторону не браширували, цю браширували. Ви відчуєте всі різницю. Так? І так само тут. І так само, як ми можемо впливати на обробку. Ми нанесли водний матеріал, він трошки вздибив ворс, і ми маємо робити проміжну шліфовку. Як розповідав на початку, що ми можемо нанести прозоре масло, його зробити проміжну шліфовку, і тоді наносити кольорове, тоді буде великий контраст. А можемо робити проміжну шліфовку і наносити кольорове масло, контраст тоді буде набагато менший. І можна ще робити середній варіант, проміжна шліфовка металевою ватою. І тоді контраст буде знову ж таки великий, але ми економимо операції. Зараз покажемо різницю. Значить, на чорному тут ми робимо проміжну шліфовку металевою ватою. І на коричневому ґрунті тут теж робимо проміжну шліфовку металевою ватою. Вати 3 нуля цілком хватає. Тут чорний ми взагалі не будемо робити проміжну шліфовку, а тут зробимо абразивом. Класичний абразив 180. А тут Scotch-Brite. Окей. То білий 2х. Вам не було шкода, да? Так, значить, наносимо білий на там, де буде найбільший контраст, наносимо на матовку металевою ватою і наносимо взагалі не зматоване. Значить, що ми робимо? Ми робимо розтирання масла губочкою.
І далі витираємо ганчіркою. Зверніть увагу, як він легко тут стирається на брашированій деталі ганчіркою до чиста, так? І от зараз ми витираємо на нашліфованій поверхні. Наскільки контраст відрізняється, наскільки чіткість кольору різна. Це не значить, що тут погано, тут добре. І це не значить, що це має право на життя, це ні. Все має право на життя. Просто коли ціль чистий контраст, абразив, використовується металева вата або проміжний безколірний шар. А коли ми хочемо більш замиті, розмулені білі відтінки, ми робимо інакше.
Угу. Тут в мене отак вийшло, бо я не шліфувала.
Так, підготовка. Тепер наносимо на металева вата була нанесена тут так само, а тут ми шліфували. Також не забуваємо, де пора була вичесана, а де пору ми не вичісували. Також враховуйте, що концентрація білого теж має значення. Чим більше білого барвника, тим більше барвника буде лишатися в поверхні. Зверніть увагу, тут шкурка скільки зробила царапин і який забілений колір лишився після шкурки. Теж помітно, так? З чого виходить, що чим більше заполірована поверхня, тим більший контраст. Чим грубше пошліфована поверхня, тим менший контраст. Але суть, я думаю, всі зрозуміли. Тобто кладеться ґрунт, кольорове масло, і ми можемо теж легко досягти різного відтінку двохколірних рішень. Хір я знаю, що мало, мало.
Мало
Тут не шліфовано, бачите? Чорний в'ївся в пору максимально, і різниця дуже маленька. А тут була металева вата, а може ні, я вже не пам'ятаю. Ага, Скотч-Брайт. Скотч-Брайт дав контраст. От вам різниця в підготовці. Якщо б ми білий використали металеву вату і проміжний шар, був би білий, а так чорний барвник залишився. Але все одно, наскільки різні відтінки були, хоча масло одне й те саме.